Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжимо оглядати стандарт PoE. Більш детально хотів би зупинитися на PoE для IP камер. Так, розпочинаємо. І так, розпочнемо. Але для початку підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, щоб більше людей змогло побачити мої відео. Поставте вподобаєчку. Це додасть більше натхнення знімати та редагувати таких відео. І так, тепер про PoE. В попередньому відео я розповідав про варіанти пасивних PoE. Свічі показував активні PoE. Ще показував отакі ось перетворювачі з активних на пасивні PoE, це 48 на 12 в попередньому відео. Так. Це ось пасивні PoE 12, точніше не 12, тут від 5 до 60 вольт, знову ж таки, що подали, то й звідсіля дістали. І тепер розглянемо, як же самі ці PoE працюють. Значить, дивіться, це PoE адаптер в IP-камері. Тобто він перетворює 48 вольт на 12. Тут ось видно, що 48 вольт в самій камері не підходить. Це так називаємо зовнішні адаптери. Ось для купольної камери, бачите, теж є PoE зовнішній адаптер. Ще бувають всередині вже влаштовані PoE адаптери у вигляді плати. Це, наприклад, на камерах Dahua, на Dahua камерах. І на звичайних китайських брендів теж бувають PoE всередині. Тобто PoE камера, тобто IP-камера з PoE живленням, але всередині. Давайте ще у Hikvision бувають PoE, тобто йде окремо роз'ємчик, а потім йде такий посередині адаптер. Значить, що собою представляє IP-камера? IP-камера в загальному це звичайна ось така ось плата у вас буде всередині. На неї подається 12 вольт. Сам адаптер він відпрацьовує зовні, тобто на саму плату сюди PoE живлення не приходить. Так, є деякі камери, які, скажімо так, нарощують сюди додатковий прямо PoE живлення.
перетворювач. В камерах, де, ось, наприклад, в камерах, де немає всередині зовнішнього адаптера PoE, всередині він, як правило, стоїть ще одною окремою платою. На жаль, у мене нема чим показати, але воно працює саме так. Тобто PoE приходить на плату, а з цієї плати вже 12 вольт ми отримуємо на камеру саму. Це в загальному, як воно працює. Тепер я хотів би розповісти, як, наприклад, ви, купляючи камеру інших там виробників, камери з AliExpress особливо, коли ви вибираєте, ви не соромтеся написати продавцю і задати деякі питання. По-перше, я не рекомендую брати камери ось з такими зовнішніми конекторами. Це по-перше, бачите? Чому? Тому що до них потрібно ще окремі коробочки. Як я вже розповідав, сюди у нас заходить PoE живлення 48 вольт, там пасивне, активне не має значення. Якщо воно пасивне, просто перетворюється на 12 вольт і йде в камеру. Якщо воно активне, тут ось, бачите, ще якийсь блок, де у нас блок, ось мікросхема, яка відпрацьовує і може там якісь, ось тут вона, бачите, була, вона вигоріла, ця мікросхема. Вона може там спілкуватися із свічами. Да? Ось свіч у нас такий, так. Тут звичайна плата свіча, тобто тут мережева карта десь мала бути Realtek, там, ну, не знаю, чи видно вам. А ось сам цей блок PoE, тобто такі маленькі мікросхемки, і оця велика, дуже схожа, яка тут стояла, вони між собою спілкуються і якісь там, так би мовити, вирішили питання. Це відповідь для домогосподарок. Значить, коли ви, давайте будемо більше звертатись до Аліекспреса, бо багато хто там купляє ті камери. Я розповім плюси і мінуси того, чи варто, чи не. Ну, ви для себе вже визначите, чи варто їх купляти на AliExpress. По-перше, дивіться уважно. Ще раз нагадую, наголошую, з отакими роз'ємами брати не рекомендується. Рекомендується брати з отакими роз'ємами. Бачите, він зроблений вже під вуличний зажим. Що це означає? Давайте на прикладі. Ось у нас є два вуличних роз'єми. Да? Так, більш дешевий, більш дорогий. Більш дешевий. Ось оце більш дешевий. Ну, по-перше, бачите, не заглушений 12-вольтовий роз'єм. Якщо Якщо цей адаптер не працює, ось сюди, бачите, ці роз'єм, ці кабельки можна підпаяти звичайний RJ45 роз'єм, сюди подати 12 вольт, і камера буде працювати. Тобто камери, вони працюють від 12 вольт без цього адаптера. Тобто, якщо у вас згорів адаптер, до речі, хотів би це розповісти. Якщо у вас згорів PoE адаптер, та, особливо якщо це оригінального бренда, там Dahua або Hikvision, вартість заміни цього PoE адаптера буде коштувати вам порядка 30 доларів. Чому називаю в доларах? Тому що ціни можуть змінюватися, невідомо, коли будете дивитися це відео, але ціна ремонту десь буде так коштувати. Ну, давайте так, від 20 до 30 доларів, в залежності від того, це буде зовнішній адаптер чи всередині влаштований. Як перевірити, що у вас вийшов з ладу саме PoE? Тобто ви бачите, що по PoE камера не працює, ви прийшли додому, під'єднали її до 12 вольт і камера у вас запрацювала. Як правило, вони працюють без PoE. Тобто ви можете що зробити? Подати на ящик собі 12 вольт. Так? Ну, найдешевший варіант — це берете блок живлення, самий простенький, 12 вольтовий, берете отакий перехідник, да? Я вже в попередньому відео показував, як воно що працює, і в мене є огляд цього перехідника. Подаєте 12 вольт при умові, що у вас там нема більше 30 метрів, і ваша камера продовжує працювати. Це простіший варіант. Дорожчий варіант — це звернутися до вашого представника, де ви купляли камеру, і він допоможе вам з ремонтом. Можете звернутися до мене. Так, дали світло. І так, продовжуємо. Давайте розглянемо на двох отаких варіантах. Це більш дешевший, більш дорожчий адаптери. Перше. Чим краще. Не забуваємо, що пишемо продавцю, задаємо питання, значить, і пояснюю плюси-мінуси. Дешевший. Перше, дивіться, бачите, немає такої заглушечки. Ну, це не важливо, можна ізолентою підмотати. Друге, так називаємо перехідник. Тут ще должна бути резиночка. Ось так. Ну, щось зовсім не то було прислано мені. Ось вам і більш дешевий варіант, бачите? Тобто його або взагалі може не бути, або присланий якийсь непідходящий. Відповідно, можна відкривати суперечку і на якусь суму собі робити знижку на цю камеру. Потім, навіть якщо воно підійшло, Мінус номер 2. Мінус номер 2. Дивіться. Бачите? Тут видно, що сюди у нас не влізе. Тобто камера. Спочатку ми підключаємо цей адаптер, да? Це для вуличного підключення, а вже потім займаємося обжимкою роз'єма. Тепер дивимося на більш дорогий варіант. Ось це. Значить, дивіться, перевіряємо. Ставимо резиночку обов'язково. Потім. Бачите, воно видно затягується. Тепер дивіться. У нас є вже обжатий кабель. Ми спочатку, оп, дивіться, спокійно одягаємо. Потім тут набагато більший отвір, і навіть він ось розподілений. Заводимо роз'єм. Але тут стоїть уже заглушечка, і в мене нема обжатого кабеля без резиночки. Ну, я вам кажу, що він підходить точно. Ну, зараз просто через резинку не пролазить, вона трошки більша. Заводиться кабель, це все. Тут у нас ставиться, бачите, розрізана резиночка. Резиночка. Ну, це все я показую вам. Ну, вставляємо, затягуємо. Все. Потім ми вставляємо роз'ємчик, підводимо, зажимаємо. Трошки не підготувався, вибачайте. Ось така різниця. Далі, що я хотів ще розповісти вам. Камери, да, якщо у вас, наприклад, перестав працювати сам PoE, так, перевіряється дуже легко. Ви підключаєте камеру на 12 вольт, на 12 вольт, вже розповідав це, і перевіряєте. Можна камери залишити працювати на 12 вольт, можна камеру здати в сервіс, це буде вам коштувати від 20 до 30 доларів в ремонті. Можна самому придбати отакий ось PoE адаптер і вже, ось бачите, по кольорам розібратися і підключити. Там немає нічого складного, бачите, тут у вас на виході 12 вольт. 12 вольт прямо буде для підсвітки, 12 вольт для камери. Там роз'ємчики правильно під'єднали. Ось бачите, ось тут.
І все, нічого такого, нічого складного немає. Але краще рекомендую звернутися до спеціалістів, які в цьому розбираються. Вони візьмуть на себе відповідальність. Давайте ще поговоримо про те, камера з AliExpress PoE, чи все-таки переплата за камери Dahua або Hikvision. Давайте подивимося. Значить, вартість. Ну, орієнтовно в 3 рази. Ні, в 3, мабуть, я багато кажу. В 2 рази вона буде дорожча, ніж аналогічна камера з AliExpress. По функціоналу у вас буде камера, ну, на рівні. Програмне забезпечення, ну, звичайно, що це Hikvision Dahua буде краще. Якісь там постійні оновлення прошивок. Тобто, купуючи камеру, ви вже заплатили за програмне забезпечення для цієї камери. Воно буде оновлюватися, якісь там прошивки для систем безпеки, да, щоб там її не взламували і таке інше. І ви отримуєте якусь гарантію первинну і отримуєте сервіс. Чи варто за це переплачувати? Ну, я б сказав би скоріше да, чим ні. Тобто, якщо ви камеру купили з AliExpress, у вас ну, нема гарантії. Тобто, у вас є гарантія на те, що ви її включите, і вона буде працювати. Да? Вона запрацює. В 90%, 99% воно камеру включили, вона буде працювати. Якийсь там трошки кривенький софтик, але то вже таке. Камера, яку ви купили в Україні в офіційного представника, я не кажу, що обов'язково там Dahua, Hikvision, Partizan, Texar, ну, дуже багато брендів у нас зараз на ринку України. Купили, ви отримали гарантію, ви отримали сервіс. Гарантія. Ну, якщо це не дуже, скажу чесно, коштовний ремонт, то зроблять безкоштовно. Якщо камера дорога, ну, дорогий ремонт, то постараються зняти її з гарантії і продати вам нову. Після гарантійного ремонту вже, да, звичайний сервіс, там ціни, чесно кажучи, кусаються, мабуть, простіше за ці гроші купити нову камеру з AliExpress, чим ремонтувати брендові камери. Дуже дорогі камери з варіфокальним об'єктивом у Dahua. Тобто, якщо ви плануєте взяти з моторизованим об'єктивом, це, бачите, трошки більш старіше, це з варіфокальним об'єктивом, з моторизованим, воно трошки дешевше.
Чи варто брати PoE? Бо ми сьогодні говоримо про PoE камери. Наприклад, якщо ми беремо камери в приміщення, я б рекомендував би брати камери 12 вольт. Якщо там різниця в ціні, порядка 10 доларів виходить у вас за рахунок вартості цього адаптера. То в приміщенні, в принципі, відстані у вас невеликі, тому можна звичайні 12-вольтові камери брати. На роз'єм теж можна не дивитися, тому що в приміщенні не буде він затікати, з ним нічого не трапиться. Якщо камера у вас вже вулична йде, вуличного встановлення, тоді бажано вже рекомендується розглянути з PoE. Чому? Ви підключили кабель, вам не треба ніяких коробочок, ніяких боксів. Ви собі спокійно робите відстань до 100 метрів, да, навіть там 120 метрів вони працюють. Ви під'єднали, камеру встановили, у вас, в принципі, нічого немає. Десь там його придбали. Звичайно, якщо ви хочете, щоб вона акуратненько виглядала, то ви ставите бокс. Хай вона собі буде в боксі. Якщо у вас, в принципі, там під стріхою ви поставили її, ви можете заховати кабель, щоб він нікому не заважав, то, в принципі, ті бокси ставити не можете і не ставити. Якщо це на стовбі, то ставите. Тобто, ще раз, плюси PoE – це відстань основна і в принципі, все. Тобто, переплачуєте ви в PoE тільки за те, що ви отримуєте великі відстані по камерам. Налаштування у вас ті ж самі налаштування. Підключення, в принципі, ну, нічим не відрізняється, те саме. Додаткові прилади, так, ось, можливо, ще один плюс – це захист. Чому? Значить, якщо буде скачок напруги, або якась гроза, або ще, то оцей PoE адаптер може врятувати вашу камеру. Наприклад, якщо у вас буде просто камера підключена, да? Просто в камера, і напряму, то ця камера точно згорає. Вартість це десь 30-40 доларів, може бути 50, 100, 200 доларів, не знаю, яка там у вас камера, якщо це без PoE. Тобто ви викинули камеру. Якщо у вас є адаптер, і він тільки згорає, це от ціна адаптера, який я придбав. Так, найдешевший варіант — це у вас згорів. Ви знайшли людину, яка вам перепакувала сюди, роз'ємчики зробила і працює від 12 вольт, ви використали такі адаптери. Тобто це ви вклалися в ремонт Ну, хай там 5 доларів, мабуть. 5 доларів. Якщо ви замовили з Аліекспреса такий роз'ємчик, замінили, ну це виклалося в 10 доларів. Звернулися до гарантійщиків, це 20-30 доларів. Але ваша камера продовжує працювати. Ну, і крім того, якщо у вас дійсно там гроза, так, у вас там було не зроблене заземлення, я вам скажу точно, що це заземлення, воно тут не допомагає, це більше заспокійливе. Це просто заспокійливе для того, щоб вам здавалося, що камера захищена. Ні, вона не захищена, тут немає грозозахисту. Свіч, як правило, вигорає PoE і вигорає один порт. Іноді вигорає оця вся платка, тобто свіч приходить непридатність, заміна свіча. Ще хотів би розповісти про відеореєстратори. Там теж встановлений PoE. Наприклад, є відеореєстратори з встроєним PoE. Плюси-мінуси тих відеореєстраторів. Значить, давайте, плюси. Це все в одній коробці, один блок живлення, ви підключили, все працює. Мінуси. Якщо виходить з ладу PoE switch, відеореєстратор теж виходить з ладу. Дуже дорогостоящий ремонт. Ще, що у нас іще? Камери, як правило, з основною мережею на різних підмережах. Тобто для того, щоб під'єднатися вам напряму до камер, у вас не буде можливості. Так, дивимося далі. Що в нас ще? Не розповів я про PoE. Тобто PoE-реєстратори, ви отримуєте невеличку знижку, але ви отримуєте менш надійну систему. Я рахую, що надійність – це дуже важливий показник, коли ви збираєте систему. В принципі, я все розповів. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх в коментарях. Нагадую, не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, щоб якомога більше людей побачили це відео. І це додало мені натхнення знімати більше таких відео, більше розповідати. І коментуємо, я зніму наступне відео під ті коментарі, які будуть задаватися мені питання. На питання я відповідаю. В описі є телеграм-канал, підписуємося на телеграм-канал, там я кидаю якісь новинки, викладаю, там можна коментувати, там теж можна поспілкуватися. Все, дякую за увагу, на все добре.